А де ви? Всім привіт, друзі, з вами я, Day.
Dayandjay.
Сьогодні ми продовжимо нашу найцікавішу подорож і ми відправимося в бджолиний біом. Це неймовірно яскравий біом, наповнений своїми данжами, своїми небезпеками та своїми загадками. Також хочу наголосити, що це вже шоста серія юних магів. Тому прошу підтримати нас, поставити лайк та приємного перегляду. Цього разу ми підготовились як можна краще. Ми обдумали наші майбутні дії і вже вирішили вирушати. Він должен скоро прийти.
Де ж наш сусід ходить?
Та Олександр должен прийти вже. Він спішить, я певний.
Ось, Олександре, ви тут.
О, Олександр, ви тут, все. Олександр, е, у вас є ендержемчуг, вірно?
Угу.
Все, Олександр, відправляємося. Фух, ну, другий раз уже. Погнали.
Цей раз ми вирішили підготуватися якнайкраще, щоб дослідити повністю бджолиний світ з його неймовірними структурами та істотами.
Який гарний, красивий біом, я в шоці. Ми повинні тут знайти село, тут одне повинно бути. Така деревня, такі споруди, там, де обитають дуже красиві бджоли і інші моби, інші створіння дуже круті. Ух ти, диви, що, залутаємося тут трохи? Диви, тут сакурове дерево, ліс сакуровий, диви.
Давай.
Оп, я два підібрав, слажу. Це на голову квітковий капелюх надівається. Диви. Подиви на мене. А ти собі надінь.
А,
Скріншот зробив, дуже класно, ти що. Ой-ой-ой, диви, що я знайшов там. Ой, це брудне повернення, що це таке?
мене б'є постійно.
Та це плюється, її блок прятиться, сразу ховається.
А.
Поняв? Він б'є, сразу ховається. Оп, оп, оп.
Погнали, погнали.
Там он ще щось є? О, я знайшов! Все, отлично. Бджолу знайшов. Ось ця бджола.
А нам сідло, мабуть, потрібно.
У мене є сідло одне. Як сісти, але на неї, я не знав. Я її в руки взяв, господи. А як її приручити, не знаєш? І опа, оп, всьо. Так, ну, этот, Саншейд, я тобі даю этот, наш гелікоптер оцей. Джей теж захотів собі великого шершня, тому я думав знайти його.
Брум-брум-брум-брум-брум-брум-брум. Фух, ні, ну, быстро, быстро лети. Ой, якраз той город знайшов. Ой. Там он попереду якраз той город, щось там сидіння знайдемо. Не обганяй, ти що мене? Так, опа. Оп-оп-оп, щас до каждого так підлетим, понюхаємо, що тут. Нема нічого. Шукай, короче, світ, поняв? Ой! Фух, не привикнув, що тут. Ой, супчик бджолиний покушаю. Ой-ой-ой, та ти що, мені польот дало? Мені польот дали, класно. Ой-ой-ой, ендер жемчуг є. Бджолиний нагрудник ще знайшов один. Оп. Все, я знайшов сидіння. Я знайшов су- е, сидіння. Сусід, я знайшов сидіння, якщо ти теж знайдеш собі, то забирай собі, зрозумів? Діаманти, нічого собі ти знайшов. Знайшов сиді- сидіння тобі. Ща до тебе летю, нікуди не йди ти. Полетіли, сусід. Так, ну класно, у нас тепер буде оце те, що можемо. Оп, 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 оп. Брум, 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 брум. Чуєш, Джей, чуєш мене? Джей, агоу.
Що?
Джей. Короче, тут же броня в всьому світі от наша без, ну, м, вообще, ну, бесполезна. Из-за того, що это, вони все равно б'ють через броню. Так що на тобі отаку броню, я собі теж надіну, у мене є вона, отак от. І у нас тепер є левітація, де можемо так літати. Підлітати трошки можемо.
О, якраз хорошо, у мене нагрудник поламаний.
І де можемо так підлі... на, надій нагрудник і можеш підлітати так трошки. Поняв?
Да.
Це класно.
Так що все, так, погнали. Я беру пчелку свою. Брум-брум, надівай собі это на пчелу. Можем літати. Кстати, ти теж надінь, на, на тобі дам. А, в тебе теж є, все, ти надів, отлично. У мене просто дві є. Ще. Все, ну зараз полетимо. Все, Джей, ти... Ух ти, приручився, погнали.
Все, погнали.
Летимо. На наших пчолах летимо, давай. Бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Кстати, тебе пчела фулово хпшна?
А, ну да. У мене фул хп.
Ладно.
Фул хп, пчола. Все, полетіли, ти що, один на гвинтокрилі, один на пчелі, все просто летим.
Я понял.
Двоє на пчелі, один на гвинтокрилі.
Ой, які скоростя тут у нас.
Бум-бум-пуру. А, і за те, що вона в тебе слабо приручена, ти треба швидше її кормити, вона буде швидко літати, ти поняв?
Що?
Ти треба її дружбу, дружбу з нею треба наладити, і вона буде швидше літати.
Кормить? А.
У мене сто в неї дружба. Тут данж, город, нові моби ще. У мене не, тут ще нові моби. Ой-ой-ой, диви, пчола! Пчола, пчола тут, пацани. Ой-ой-ой. Давайте подивимось, що тут. Пум-пум-пуру-пум-пум-пуру-пум-пум. Оп-оп-оп-оп-оп. Домик, тут хтось жив, мабуть. А ну-ка, що тут? А? Ух ти йо! Грудний портфель! Диви, на тобі это. На тобі портфель. Вау! Іди сюди, Джей. Де ти є, Джей? Іди сюди.
Іду, іду.
Ось ти кажеш, тут все ізучили. Ось іди сюди. Глянь. Нажми, на, на тобі портфель. Короче, shift нажми і права кнопка миші. Тут ось насіння, ну дофіга всього, бджолиний хліб. Його кушати, мабуть, можна.
Ну ти кажеш, моби, моби ми почти всіх ізучили, то, мабуть, тільки може.
Ні, тут не тільки.
Блін.
У мене бджолиний гнів. У мене бджоли ще не побачили. Бутилки даєш мені?
Тут нема такого, я поняв, короче, тут.
Ні, є, ось, ось, ось він, ось він, оце він.
Ага, ось.
Ой-ой, все, кусають, кусають, кусають. Давай закри...
Іди ми обчукати.
Закриємося тут ось. Все, закриті ми тут, вони не... Не влізуть. Та ні, ні, вони не влізуть, не влізуть. Коротше, можу теж кормити оцю. Дивися, можемо, коротше, безопасно кормити. Е, вони, ну, ангариса. Да, вони, коротше, дивися. Можемо солодкою водою кормити, але що воно по одному дається, і вони не агресірують тоді на нас. Отут прям біля нас стоїть, отак оп-оп-оп. І отак бистро. А, подожди, це твій ще. Да? Ні, ні, оце мій. Це просто його. Оп-оп-оп-оп-оп.
Ось триста, я тобі поможу її докормити твою. Чи я мать не можу. Оп, і у мене ровно триста, все. Супер. Та триста теж?
Я ще не знаю. У мене двісті двадцять два.
А ти чуєш, а ти чу... чуєш ти її прям впритик отак, он дивися, тобі удобніше буде тут, а дивися, ззаді неї вже є, бач? Я ти зараз її подвину, ззаді неї вже є, ти моментально просто дивися. Я її подвину те так трохи.
Ну, як би ти сказати, у мене просто пляшечки не стакаються. Я не знаю.
А ти одною лише. Одною. Ти одною, е, вона на одному місці в тебе, поняв?
А, а.
І так дуже швидко.
Я понял.
Ну і геній ігри просто.
Далеко вдалечінь, щоб знайти хоч щось корисне. Цей світ великий та цікавий. А що ж нам тут знайти? Знайшли ми бджоли, на яких літає. Але хочеться чогось більше і більше. Летимо, летимо, летимо. Далеко ми.
Ой-ой-ой, та що це як вже уба- убаюкування, убаюкування, якби трошки ритмічніше, та ето, м, м, крутіше, а те, що убаюкування чисто колибільно.
Ми скоро ми. <laughs>
Фух, ну і довго, він великий капець вулик. Бачите, друзі, от снаружи цей вулик ось таким маленьким, крихітним, а внутрі він просто, подивіться, який гігантський, просто.
Да.
Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум.
Йопер доля, сучано соси пчоли. Вона до мене спуститься.
Давай ці позаберемо дикі класні это, свічки.
Ладно.
От, е, підвезе на гвинтокрилі, сідай. Тебе на гвинтокрилі, о, бум-бум-бум-бум. Давай, давай.
Так, суншодік мене.
Ось мой... І мой системка.
Опа.
При... Оп, сю.
Все, пересадилися.
От бач, от гвинтокрило рідніше. Получається, от пчілу позвеш, вона на тебе буде дивитися, як на... Чуєм? Наш сусід знайшов дуже дивну річ, по якій наша подорож продовжилась далі. Таємниця... Нам туди кудись налетіти. Ну на, ти будеш керувати. А пойди, з якої сторони ми прилетіли?
Ну, з, з уціліє так, отут, отак.
Щас прямо, може, ще трохи пролетимо, та якийсь ще город знайдемо, це капець. Коли ми слідували за компасом, ми зустріли багато всяких дивних структур. Але туди, куди нас довів компас, нас здивувало. Ми дуже сильно обрадувались, і це далі.
Да, нашли город. На... Нарешті город нашли, дивіться. Да, та ти що, город нашли. Куча, диви. Найс.
А ну, агриться?
Кокон це. Та ні, ні, вони, вони не будуть агритись. Ну це ще, чуєте, м, компас не сюди веде. Йолипал, ось це, ну тут королева, мабуть, царство її.
Може.
Диви! А ну-ка, де тут та королева?
Давай щас її быстренько положимо.
Да, тут, тут, да, компас сюди веде. Ой-ой-ой. То куди положим?
Це мёдик?
Ай, я провалююсь. Мед. Не ставай на ці блоки тут.
Давай я свою бджілку сюди припаркую.
А, ну, по блокам оцим ходити нельзя, вони, короче, замедляють. Ну то йди, по цим блокам нельзя ходити, вони замедляють. Що, зламати це? Йоп, і що, зламали? Молодці, ми все. Побідили. Тут десь пчола должна ця бути, или що це? В загальному ми тут зовсім нічого не знайшли. От слова зовсім нічого.
Не пчола, це...
Ми щось подібне очікували, ми, звісно ж, не розочарувались і вирішили йти далі.
Те триста п'ятдесят дев'ять дружба з неї? А, ні, оце моя. Не, мені дружбу показує. У мене триста п'ятдесят дев'ять, а як так в мене?
Не знаю. Я підібрав його. Йоли-пали, ти б знав, що це за штука. Іди сюди. Я тобі дам покажу. Вставай, іди сюди до мене. Як то бути бджолою? Я ужалив то просто. Це жало. триста шістдесят вісім. Я з бджолою прям хорошо подружив, у мене триста шістдесят вісім. Фух. А ну-ка, тут можна вже вибратись буде, дивись тут?
У мене триста сім, йома, підожди, як ладно.
триста сім з бджолою дружба.
Підожди, чи це мені показалося, що так?
Може, ти спортив з нею дружбу, там можна спортити дружбу з нею.
Я її не кормив, триста дев'ять, да, короче. Не знаю чого, но дружба впала.
На жаль, в нас закінчувалась їжа, тому нам прийшлось вирушати додому.
Бач, не дружиш з пчолою своєю. Чого ти з пчолою своєю не дружиш?
Ну по дорозі ми знайшли це. Оу-оу-оу-оу, танцпол!
Це бронька, що ли, да? Така.
Ні, тут джі джей, тут можна танцполити. Бронька так джі джей одіваєш, такий... О, диви, бджолина пластинка.
Все, полетіли.
А що це таке, ну-ка? Ти отжимаєшся чи що?
<laughs> Да, под музику таку.
Ой, ой, оп, оп, оп.
Оп-оп-оп-оп. Оп.
Тут алмази можуть бути. Нарешті, вирушивши додому, ми завітали знову в бджолиний город.
Бджолиний суп заберем.
Бджолине жало, йоли-пали. Лутай.
О, алмазики два.
Зілля стрибучості, нічого собі. Я теж два алмазика знайшов. Нічого.
Знаєш, откуда в бджіл можуть бути алмази?
Не знаю. А откуда? А звідки.
Тут оцей.
А звідки в бджіл може бути алмаз, як чи розкажи мені.
Та тут уламок від луння є, прикалуйся.
Ой-ой, ребята, та ти що тут класно. Вони тут просто. Ой-ой-ой, феєрверк, зірка, нічого собі. Бджолиний вже не хочу хребет свій брати.
Висота. Чи ж а наш один блок не влізе?
Е, я її в руку візьму.
А, типа так. Ну.
Ви коли будете падати в самий низ, тоді просто нажміть пробіл, поняли, щоб это підлетіти. Розуміли?
Окей.
Оп-оп-оп-оп-оп. Я знайшов, давайте, беріть, короче, е, буде зараз копати это саншейд, а ми будемо з бджолами триматися. А копати буде саншейд.
Я понял.
Оп, оп. В самий низ копає, там прорив вже трошечки. <laughs> Бджолочкою, булочкою.
Угу.
Не тісно тут в одному блокі чотири.
<laughs>
Опа, все, прямо і пригаємо вниз, погнали.
Все, погнали.
Бам! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що це за... Моя, кстати, з неї теж дружба впала.
Блін, Санчос, ти забрав оцей наш цю.
Да, він забрав, я йому казав, він забрав, забрав. Все, погнали, полетіли додомку. Фух, друзі, ну отак от ми провели сьогодні цю серію, свій час в бджолиному біомі. Он Джей там відбивається від фантомів, а ви поки що підтримайте нас лайком. Ми дуже сильно стараємося, а зараз ми опинимося вдома. Я хочу, коротше, щоб ми построїли для наших бджол їхнє даже місце е, отдільне.
Друзі, ми закінчуємо цю невероятну серію. Ми дослідили почти повністю бджолиний біом. Можливо, в наступних серіях ми до нього повернемося. А на сьогодні bye-bye, всім удачі і пока-пока.
Друзі, всім дякую, хто дивився нас до кінця. Всім удачі і всім пока-пока.